Кисневі балони замінюють новими технологіями. В медичних закладах Прикарпаття створюють кисневі станції. Півроку тому нову систему використання кисню облаштували в центральній клінічній міській лікарні. Раніше до медзакладу двічі на місяць привозили близько сотні кисневих балонів. Їх встановлювали у приміщенні, підключали до системи та перекачували кисень в операційне і реанімаційне відділення. Така процедура була затратною для міської медичної галузі. До того ж, медики побоювалися, що під час операції кисень перестане надходити до операційного блоку.
Задоволені і працівники операційні, наші лікарі, і реанімація задоволена, працівники, лікарі. Я думаю, для пацієнтів це дуже важливо, тому що коли постійно подається кисень, коли є важкий хворий лежить в реанімаційному ліжку, це для нього найважливіше, це його життя. Ми плануємо ще створити додаткову системи, які би могли перетворювати звичайного повітря, звичайно, що ми дихаємо, кисень для наших пацієнтів.
В обласному Держгірпромнагляді кажуть, зберігати кисневі балони безпосередньо в приміщенні лікарні не можна, адже це об'єкти підвищеної небезпеки. Порушення правил поводження з киснем може спричинити вибухи з великими матеріальними і людськими втратами. Аби запобігти лихові, фахівці закликають дотримуватися правил безпеки при експлуатації балонів, а ще утримувати їх в спеціально облаштованому приміщенні.
Балони мають бути закріплені, обладнані в спеціальних гніздах, прив'язані. Якщо отримуєте, якщо отримання кисневих балонів іде від постачальника, значить відповідна документація повинна бути. Має бути журнал, скільки прийнято балонів, коли було випробовування там тих всіх балонів кисневих, заправка.
На Прикарпатті близько півсотні лікувально-профілактичних закладів застосовують кисень, і лише вісім з них мають кисневі станції. А на базі обласної клінічної лікарні облаштовано єдиний в області кріоциліндр. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.